Вітаю всіх. Ще місяць тому ми, ну, думали і мріяли, але не могли подумати, що дійсно так буде, що події будуть розвиватися саме так, хоча, повторюю, ми всі того бажали, щоб на Росії палало так, як в Україні. Отже, С В О вже на Росії. То зараз в мене таке питання, і думаю, вам теж всім цікаво, ем, які ж у Кремлі з приводу цього думки? Що там вони думають у Кремлі? Оті кремлівські щури, що там сидять, що вони з приводу цього думають? Які думки? Бо палає ж Росія. Що там вони думають у Кремлі? З приводу того, що палає Шебекіно, прилітає в Курськ, прилітає в Брянськ. І що за думки в зв'язку з цим? Ну, дивіться, це, подивіться, які карти. Ієрофант, старший аркан, і диявол замикає. Так, по порядку. Все це можна назвати одним словом розвал. Розвал в верхівках палає. Тут, знаєте, здається, вони вже дійсно не думають ані про то Шебекіно, ані про Курськ з Белгородом. Зараз порушився устрій і все життя. Абсолютні розбіжності у поглядах. Ем, ну, у всіх персонажів, хто там в Кремлі, там хто в ліс, хто по дрова. Там просто переворот. І він уже, ну, досяг своєї майже точки кипіння. Ось ось священник Ієрофант поряд з дияволом. Це знаєте, як це щитується? Це поцілунок Іуди. Поцілунок Іуди – це зрадництво, це підстави, чвари. І Путіну вже придворні показали чорну мітку, бо поряд з дияволом стоїть король мечів. Це воєнна людина, котра йде по трупам, бо в неї жага до влади. А жага до влади така нестримна, що він не зупиниться геть не перед чим. Це воєнний переворот, тільки тут якось тут іще зважають, по двійки пентаклів, проявляють якусь таку гнучкість, думають іще тут щось таке. Тут у Кремлі начхати на власні території, які зараз переходять під контроль Зе Се У. От реально начхати. Там ділять трон і владу.
І я вам так скажу, ну, якщо Ієрофант – це Путін, то тут так, Путін вже сидить не на троні. Він сидить на полу у власних екскрементах і нічого вдіяти не може. Отак. Там на ту Шебекіно, на ту, на той Белгород ніхто про то не думає. Це іде зараз чвари за владу Ієрофант. Ось король мечів. Це воєнні люди, які хочуть зробити переворот, але тут іще щось іще там. Таке вони чи думають, чи може тут Путін стоїть на колінах, благає, давайте якось по-другому. Так. Добре, ну з Кремлем все зрозуміло. Нічого дивного. Тепер давайте спитаємо, як своїй більшості до цих подій ставляться самі щасливі росіяни. Щасливі з того, що на Україні С В О, що все палає, помните? Пам'ятаєте, вони там аж ногами совали від радощів. То спитаємо, чи в захваті вони від того, що палає тепер у них, які у них там зараз настрої, думки, почуття у більшості. Я розумію, що е, можуть бути різні думки, але у своїй більшості відчуття у росіян зараз які і думки. Так, бо всі ж кажуть так, що там, там у нас все добре, це так хохлам хочеться розкрутити ту паніку і радуватися, а насправді у нас все добре, життя процвітає. Ви бачите, як в них життя процвітає? Тільки подивіться, які старші аркани. Тут я спитала про Кремль, тут е, ієрофант з дьяволом, а спитала про звичайних людей, а тут луна із смертю, страшні аркани. Ну про що? Страх і паніка. Старший аркан Луна, про це каже красномовно, десь зникла впевненість, люди втрачають майно, ну це ті, по кому прилітає. А хто його не втрачає, хто ще сидить там десь більш-менш спокійних містах, то ті в тривозі. І вони в тривозі і в Москві, і в тому Петербурзі, і в тих віддалених містах. Вони всі розуміють, що це вже гаплик. Гаплик надвигається і сховатись можна, ну, хіба що в Якутії, бо прилетить скрізь. Бо Москва не захищена, це вже всі зрозуміли. Тут тотальне почуття вразливості і незахищеності. Небезпека тепер скрізь. Але є й ті, ось по четвірці кубків, які, ну, з властивою для росіян такою хандрою просто спостерігають, зітхають і думають, ну, все минеться. Але загалом, я вам так скажу, оця цяцька С В О, що вони назвали, вже нікого більше не радує. Ото як вони скакали, як вони верещали, як вони раділи, коли в наших містах згасав, згасало світло, гинули люди, коли у нас стояв крик, розпач, коли люди бігли на вокзали і тікали, десь шукали захисту. Ви пам'ятаєте, як вони раділи? І оце, знаєте, ото є Антон Красовський, от чесно, от якщо б вони мені, він мені попався в руки, Я б його, мабуть, розірвала б от без нічого. І, і ніщо би ніхто б мене не зупинив, коли він казав, що отой в качі в тій річці треба топити українських дітей. Не можу, мене це аж в ухах звучить. Так ось тепер все це де й ділося. Більше їх то С В О не радує. Всіми силами вони хотіли досягти в Україні розвалу, але виявилося, що вже це і їм так і не потрібно. Настрої кислі. Від е, такої байдужості до істерики. Тут істерика і образа на весь світ. От, знаєте, от в цих чотирьох картах оце ця четвірка кубків, ну, мені ну, дуже подобається. Бо тут вона, знаєте, вона описує такий, знаєте, засмучений стан, коли розум пульсує від того, коли є розуміння, що все вичерпано, до дна випито, пізнано, і виникло таке розчарування, таке невдоволення, бо все то виявилося нікчемним і порожнім. Розумієте, у них розчарування у самих собі є. Оце мене радує. Не то, що там, ну, там ті армія Р Ф така тупа, нічого не може завоювати. Ні, вони самі в собі, кожен відчуває розчарування. У самих собі, в своєму тому режимі. Отой весь пафос їхній, ота їх, їхня гойда, все то коту під хвіст зараз. Вони розуміють, їх ніхто не боїться. Це зараз їм аж пече в голові. Ну і смерть, я вам дуже багато казала про цю карту, вона якби підсумовує оці чотири карти. І тут це про те, що росіяни вже не те, що розуміють, а спостерігають трансформацію. Ну, а верніше, я б сказала, розвал, демонтаж своєї держави. Це зміни, які неможливо зупинити, і вони це розуміють, що ні, вже нічого не зупиниться. Все, вже почалося. Маятник так розхитався, що вже не буде так, як раніше. Тобто тут взагалі у, в різному понятті смерть, котра і перечеркує все, і міняє їхній весь попередній спосіб життя. Це зміна влади, вони розуміють, що все то вже помінялося раз і назавжди. Ну, мене дуже радують, так як карти розказують, мене дуже радує все це. Звичайно, війна ще продовжується, звичайно, ще біда і гори, і окуповані території, але ж, але ж, як то кажуть, льод тронувся, господа присяжні. Зрозуміло вам? Так, ну тоді, якщо так, то тоді питаємо, чи дійсно у зв'язку з цим Росія виведе частину своїх угруповувань з окупованих територій на Україні? Так, ну, щоб бігти спасати ж свою державу, бо туди ж напали. Чи дійсно виведе? Чи дійсно виведе? Хоч якусь частину, бо це ж облегше Це ж облегше наш наступ. Угу. Ну тут вони, знаєте, вони шукають якийсь інший вихід, вовтузяться. Кожен з них щось пропонує якось, давайте так, давайте так, ем, інший вихід і надіються якось по-іншому діяти, аби щось зберегти, але все ж таки якусь частину своїх ресурсів все ж таки виведуть. Але й лишуть частину своєї армії, лишуть там, де вони вважають, що вони закріпилися, ну от їх буквально звідти не вигнати ніяк. Ось вони от там от так будуть триматися, але частину все ж таки виведуть. Виведуть захищати свою ж Росію. Так. Тоді питання. А чи буде просуватися С В О вглиб Росії? Оце ці міста, про які ми чуємо, там, так, ото Белгород, ото їхні Шебекіно, Курськ, Брянськ, Краснодарський край підгорає. Чи буде далі просування? Питаємо, хай карти нам скажуть більш подробно, як це все буде. Чи будуть просування? Будуть. Ой, будуть, будуть, ще як будуть. До того російського легіону будуть приєднуватися ще якісь формування. Бачите, об'єднання, об'єднання, один одному тиснуть руки. Це якесь одне, друге й третє, як три. Три компоненти, три е, составляючих, вони будуть об'єднуватися і робити свою справу. Звичайно, їм буде, будуть чинити супротив. Ось о. Це такий нелегкий шлях. Тут, знаєте, тут як, як буцімто треба зняти якусь заборону, як оці угруповування чекають зеленого світла. Як хтось повинен сказати, все, пішли, зняти окови. Отак, вони це чекають. Але ж дивіться, сімка жезлів дуже яскраво каже про рішучість, готовність відстоювати свої права. Сімка жезлів – це карта такого, знаєте, соціального успіху. Це все ж таки об'єднання. Це не те, що там групка людей, якихось там декілька сотні якихось воєнних, які просуваються в глибину Росії. Ні, там будуть підключатися люди, цивільні будуть підключатися. Це енергія успіху, незважаючи на перешкоду. Тут йдеться про якісь іще перемовини, і тут, знаєте, така перехідний період, коли треба буде готуватися до великих змін. Продовж... Просування вглиб Росії, ну, звичайно, буде, знаєте, до самого їхнього центру прийняття рішення, прийняття рішення, я так думаю, ну, до Москви, так?
І це просування буде просто шаленим. Туз жезлів. Ніхто і ніщо цей процес не зупинить. Туз жезлів дуже активна карта. Це таке починання, ініціатива, усвідомлення свого чіткого бажання і, і коли є сила для виконання поставленої задачі. Карти просто причудові. Оце трохи їх щось стримує, зупиняє, але це м, щось таке тимчасово. Тобто, дивіться, зараз всі ми є такими щасливими і зацікавленими спостерігачами розвалу, демонтажу, розпаду аж ніяк невеликої Росії. З чим я вас усіх і поздоровляю. І все це, що ми тут побачили, все це наближає нас до щасливої миті перемоги. Я вам дуже дякую за увагу і всього вам найкращого.